Доброе утро, друзья! И хотя сегодня утром, но сегодня все равно горят свечи, я хочу привітати вас. Я хочу привітати вас з Новим роком. І я хочу побажати всім нам, щоб цей новий рік був роком здійснення найголовніших мрій. І я знаю, що у нас, у українців, є одна головна мрія – це перемога. І сьогодні в Україні день жалоби в багатьох містах країни. І, знаєте, це так дуже... Ну, я не можу сказати, що це незвичайно, бо для такого положення, яке у нас зараз, це, мабуть, звичайно. Але це не означає, що ви не повинні, чи не можете, чи не маєте права працювати над своїми мріями. Тому що, знаєте, людина вмирає тоді, коли вмирає остання її мрія. І те, що хочуть російські загарбники, вони хочуть, щоб ми перестали мріяти, да? Щоб ми померли психологічно. І це навіть важче, да, ніж фізична смерть. То я вам сьогодні бажаю, у вас є ялиночка, або у вас є щось таке, да, де ви мрієте, якесь місце може бути дуже красиве, яке вас надихає, зустрітися з друзями, з рідними. Отже, я сьогодні вам дуже-дуже раджу помріяти. Помріяти про те, яким повинен бути ваш новий рік. Новий, він вже все. Він вже не новий, він вже прийшов. Да? Він вже теперішній, отже, ми з вами маємо 24-й рік, і ми маємо в ньому щось зробити для себе, і ми повинні зробити своє життя. Я завжди кажу, що тайм-менеджмент – це не про те, що як щось вивчати, це про те, як робити. Робити головне для тебе. А що у тебе є головне? У тебе головним є твій рух до щастя. І у кожної людини є своє власне уявлення про те, що таке для неї щастя. І я тобі тут не можу указувати, да, я не можу тобі казати, як ти повинен жити. Єдине, що я можу казати, будь ласка, рухайся в напрямку своєї реалізації своїх мрій. Для того, щоб мрії реалізовувати, потрібно з них витягти цілі, а потім необхідно зробити плани, а після цього необхідно діяти, а для того, щоб ти діяв, тобі потрібно робити розклади. Кожен день. І у тебе повинен бути розклад на день, і у тебе повинен бути розклад на тиждень, і на місяць, і на рік, і на багато-багато років вперед.
І тим самим, да, таким чином, те, що ти зробиш, ти зробиш от ту противовагу. Отже, на нас давлять, да, на нас тиснуть, на нас намагають пригничити, а ми кажемо, та-да, давайте, ви намагаєтеся пригничувати нас, але ми вам не дамо тим, що ми будемо мріяти, ставити цілі, і ми будемо рухатися, ну, попри що. Сьогодні я зараз в Одесі, і сьогодні вночі в Одесі було декілька хвиль обстрілів, і це Новий рік, але ж я можу вам сказати, що в моєму готелі музика бумкала до ранку. Це правда, я її чула, бо вона мені трішечки заважала спати. І це не глядячи на комендантську годину. Я також сьогодні побачила відео, як люди, от під час проліту шахедів, люди танцювали у дворах. Да, вони танцювали, тому що, ну, воно дійсно, це у кого якийсь фарт. Але ж ну, ситуація в цьому, це я не буду казати, що проблема. Ситуація в цьому, в тому, що твоє власне ставлення до того, що трапляється навколо тебе, от це твоє власне ставлення, воно робить твоє життя. Я вчора написала пост про те, як я відносилася до Одеси колись. Да, я не любила їздити до Одеси, кожного разу це для мене було, о Господи, знову ця Одеса. Бо я її не розуміла. Я її не розуміла, поки я не приїхала, поки в мене в Одесі не з'явилися друзі. І коли я стала спілкуватися з людьми, які люблять це місто, коли я почала спілкуватися з людьми, які тут живуть, і вони мені почали показувати Одесу таку, яку вони її знають. І я її полюбила, тому що я зараз розумію, от наскільки от вона отака, да, вона показує оцей дух, да, дух, трішечки авантюризму, трішечки нахабності, але при цьому дуже стійкий, да, могутній. І це мені дуже подобається. І я кожному з нас бажаю отакого авантюризму, нахабності, стійкості і віри в себе. Бо що б нам не казали навколо, що б нам не говорили, там тут зрада, тут хтось не такий, тут не сякий. У тебе є свій власний розум, і ти сам можеш обирати для себе, в що ти віриш. Бо ми просто віримо. Нам не гарантовано нічого у цьому житті. Але якщо ви пам'ятаєте, хтось дивився мої етери, то я казала, що я хочу зробити цей рік, 2024 рік, я хочу зробити роком потоку. Що таке потік? Це явище було виявлено в 1975 році, воно було описано в 1975 році. Це такий стан людини, коли вона натхненно рухається до своїх цілей, робить все те, що потрібно робити для того, щоб до своїх цілей рухатися і щоб їх досягти. І вони в Стенфордському університеті вони визначили, що повинно бути для того, щоб стан потоку настав. То перший чинник – це невизначеність стосовно гарантій. Немає гарантій. Отже, 50 на 50. Чи буде, чи не буде. Розумієте, да? Тобто ти рухаєшся в якомусь напрямку, і тобі не гарантовано, що ти цього досягнеш. Але тобі ти сам собі це гарантуєш. Ти сам собі кажеш, що ти знаєш, що ти повинен робити, і ти це робиш. Це другий чинник, да, стану потоку. І третій чинник, що в тебе повинен бути виклик. Отже, якщо це для тебе не нове, то стану потоку також не буде. Отже, три речі. Не гарантовано, да, що ти досягнеш. І друге, ти плануєш свої дії, а не дії інших людей, і ти від них не залежиш. І третє, тут повинен бути виклик для тебе. То і все, то давайте створювати самі собі цей стан потоку, тому що незалежно, от мені нещодавно одна жінка, вона мене питала: слухай, ну а якщо мені не гарантовано, то це що? Я одразу ж начебто узгоджуюсь на поразку? І ми з нею подивилися, і ми що побачили? Ми побачили, що да, тобі не гарантовано, що ти досягнеш, але ж ви пам'ятаєте мою концепцію не безпрецедентної мрії, да? Що навіть якщо це тобі взагалі недосяжно, але ти все рівно тоді туди рухаєшся, то те, що буде з тобою, ти все рівно виграєш, тому що ти розвиваєшся. То якщо ти йдеш до якихось речей, які тобі не гарантовані, але вони дійсно тобі ставлять виклик, то ти розвиваєшся і ти все рівно перемагаєш. Ти перемагаєш свій страх, ти перемагаєш свої обмеження, і ти набуваєш якихось досягнень, результатів, ти набуваєш якогось досвіду такого, якого в тебе ніколи не було. То слухайте, я нам всім бажаю цього стану потоку. І давайте не будемо дивитися на обставини. Обставини вони завжди були, є і будуть. Але кожна людина сама в цих обставинах для себе вирішує, як вона житиме і чого вона досягатиме. І я бажаю вам оцього самого Я бажаю вам самовизначеності в новому році, в 2024 рік. Давайте ми його зробимо роком потоку. І одразу ж я хочу зробити анонс для вас. Ми з сьогоднішнього дня, з 1 січня, вже починаємо роботу в нашому клубі. Перші люди, які у нас заходять до цього клубу, BogushTime Клуб, я ще думала, що може у нього повинна бути якась назва, але ж хто знає, може і не потрібно цю назву вигадувати, просто всі знають, що це клуб для наших клієнтів тільки, то для того, щоб стати резидентом цього клубу, тобі потрібно бути нашим клієнтом. Це по-перше, то пишіть до нас уже зараз. І що буде робити цей клуб? Він буде вас підтримувати. Отже, я там розробила таку систему підтримки, як вас підтримувати на маршруті до ваших цілей, на шляху до реалізації ваших цілей. У мене там є декілька можливостей, що ви можете зробити, але ж ми сьогодні вже починаємо тестовий час. У нас буде до 8 липня, до 8 лютого у нас буде тестовий час, і вже є люди, які туди заходять. Але якщо ви хочете також вже почати працювати в рамках клубу, то, будь ласка, пишіть до нас, і ми будемо вас приєднувати, будемо дивитися. Це буде залежати від того, скільки зараз вже людей. Це не продажі зараз, але ж я просто, це анонс, я хочу, щоб ви знали. І ми просто будемо туди рухатися для того, щоб у вас був потік. Бо ще дуже важливо, коли для того, щоб у вас був потік, цей стан потоку, да, це не потік грошей на вас, а це ваш власний стан потоку, коли ви настільки керуєте навколишнім середовищем, цими енергіями навколо тебе, що ти просто начебто отак всіх людей закручуєш, да, і вони починають, і обставини починають рухатися туди, куди тобі потрібно. То от для того, щоб в тебе це було, ще дуже важлива умова, да, щоб тобі було легше, щоб навколо тебе були люди, які також над цим працюють. У кожного свій потік, але ми друг другу один одного підтримуємо. То сьогодні ми починаємо працювати в нашому BogushTime клубі, але ж кожен з вас може до нього залучитися, і ви пам'ятаєте, що це головна умова, тобі потрібно бути клієнтом BogushTime, закінчити, отримати у нас якусь послугу, якусь основну послугу у нас, то ви знаєте, що це таке, це наші тренінги в офлайні і тренінги в онлайні. У нас є тренінги в онлайні, ми їх називаємо тайм-менеджмент квести. Отже, це наш подаруночок нашим клієнтам. І ще раз, сьогодні, будь ласка, помрійте. Я не буду вам давати щоденного наставлення, такого, як завжди, що вам сьогодні робити. Ви все знаєте, якщо ви дивитесь наші тайм-менеджмент зарядки. Якщо не знаєте, то передивіться чиюсь тайм-менеджмент зарядку попередню, там вже є всі ці кроки, які вам потрібно сьогодні.
Все, да, дякую. <laughs> І там все є. Але вам на сьогодні отаке завдання. Мрійте. Просто мрійте, зберіться, самі сідаєте з друзями. В мене сьогодні буде дві зустрічі, і вони всі спрямовані на майбутнє. Да? Ми там будемо вирішувати, що ми будемо робити у 2024 році. Дуже гарний час зараз, дуже гарний. То давайте будемо робити таку противагу тим, хто намагається нас пригничити своїми ракетами, шахедами, загарбництвом і так далі, і обесцінюванням. Да? Але те, що ми з вами зробимо, ми будемо створювати своє майбутнє, самі вирішувати і рухатися потім туди. І так, з Новим роком, бо він же прийшов. До побачення, друзі!